Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, мої вітання. Заздалегідь перепрошую, якщо буде щось зі зв'язком, бо в аеропорту, але поспілкуватися з вашою програмою завжди, завжди приємно.
Чудово, дякуємо вам, що таки вімкнулися. Ми переглянули сюжет про діяльність Тищенка, нові події, нові факти. Майже рік перевіряв щось під іменем неіснуючої вже ТСК. Чи відомо вам, можливо, якісь подробиці про це? І як до такого дійшло? І чому лише через рік розголос, ну, скажімо так, трапився? Таке відчуття, що якби не арешт, то і досі Тищенко би здійснював такі начебто перевірки.
Достеменно відомо, що Тищенку дали таку консультацію його помічники-юристи, коли він почав втрачати трошки політичний вплив, але хотілося йому максимально якось впливати, займатися перерозподілом тіньового бізнесу, зокрема кол-центрів, незаконної вирубки лісу на Закарпатті і багато чого іншого. Йому дали таку от дурнувату пораду, що, в принципі, можна спробувати юридично це якось провести через ТСК. Головне туди якби зайти. Ну, він продавив тоді це рішення по ТСК, очевидно, не без допомоги правлячої олігархічної партії «Слуга народу». Але в історії, коли закінчились повноваження цієї ТСК, от що цікаво, Тищенко ніколи не скривав того, що він піарить оце от ТСК і керується в своїй роботі саме статусом Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Він, вибачте, навіть умудрився створити шеврон цієї ТСК. Він говорив регулярно, всюди, де тільки можна було, про цей ТСК, як там він його називав, нацресурс. Тому, до чого я веду? Керівництво Верховної Ради України не могло не знати про те, що закінчилися повноваження цієї ТСК, і, відповідно, Тищенко діє неправомірно. Так, у нього нема повноваження представлятися від ТСК. Він значно виходив за межі тимчасово слідчої комісії, котра мала б займатися ресурсами, а в результаті займалася всім, чим тільки можна було. Кол-центрами, там, я не знаю, казіно, ботафермами, вирубкою ліса і всім, чим тільки можна. Тищенко вважав, ну, його погано проконсультували його юристи, про те, що не треба наліво і направо розповідати, що працює ТСК, всім стояти на місці. Тому, знаєте, тут це є прикладом просто кругової поруки, тому що і пан Корнієнко, і решта керівництва Верховної Ради України абсолютно дуже добре знали про те, що Тищенко і вийшов за межі правового поля роботи тимчасової слідчої комісії. І, власне кажучи, вона припинила свої повноваження. І, відповідно, Тищенко, коли представляється неіснуючою ТСК, Він, безперечно, грубо порушує законодавство, і це межує з кримінальним злочином, насправді, тому що це є перевищенням службових повноважень, це є зловживанням службових повноважень, і з юридичної точки зору, ну, власне кажучи, тут і недалеко до кримінальної відповідальності. Але кажу ще раз, моя ключова позиція полягає в тому, що те, що робив Тищенко, без допомоги і його кума Андрія Єрмака, і без допомоги керівництва партії «Слуга народу», і без допомоги керівництва Верховної Ради, було просто неможливо. От і все. Тут не треба довго кудись ходити. Тищенко промишляв оцим от бізнесом, тому що ми бачили всі обшуки в квартирі Тищенка, промишляв цим, вибачте, не один місяць. І це все йому сходило з рук, все йому вдавалося, ніхто не ставив йому питання. Та, безперечно, після суспільного резонансу певні питання були поставлені. Але чому він це все міг робити? Тому що кругова порука, тому що Тищенку допомагали, зокрема, в правлячій партії.
А чи буде за це якесь додаткове провадження, додаткове покарання? Це ж теж як злочин.
Ну, безперечно, я ж окреслив, як з юридичної точки зору, це перевищення і зловживання службовим становищем. Так, тут насправді є склад кримінального злочину, але ми бачимо, в чому ж проблема української влади і чому суспільство не сприйняло історію з Тищенком, тому що не сприйняли запобіжний захід, так, тому що він є несправедливим і тому що Тищенко насправді давно місце в тюрмі. Та тому що не розслідувалося справді те, за що треба Тищенка посадити. Це і корупція, це і корупційні схеми в столиці, в Закарпатті. Зокрема, ми нещодавно публікували наше розслідування по Закарпаттю, по школі в передмісті Мукачево, де столична компанія, яка пов'язана з Миколою Тищенком і Денисом Комарницьким, його бізнес-партнером, розікрали бюджетні кошти фонду відбудови. Це все не розслідується, таких прикладів дуже багато. Коля Тищенко засвітився і на метро на Виноградар на схемах, і на Подільсько-Воскресенському мостовому переході, і на зустрічі з Віталієм Володимировичем Кличком в Офісі президента України на перерозподілу тіньових потоків в столиці. Про це все відомо, про це є матеріали авторитетних українських журналістів, Бігус.Інфо, Української правди, схеми Радіо Свобода. Однак ми бачимо, що правоохоронці не поспішають, а наша правоохоронна система не поспішає розслідувати справді серйозні корупційні злочини кума голови Офісу президента Миколи Тищенка. Тому, знаєте, і в цьому випадку я Більш схиляюся до того, що історія з ТСК буде проігнорована. Тому що українській владі було треба просто показати. Бачите, яке у нас важке законодавство. От Колю ми можемо тільки посадити на домашній арешт, мандату позбавити не можемо. І от це максимум, що ми зробили. Це, знаєте, уже просто якийсь сюрреалізм, коли за корупцію назначають послами і просто звільняють з відповідної посади. Ну, коли мега-мега суспільний резонанс, то представників своєї команди вони готові, ну, максимум закрити трошки вдома. І все. Тому кажу ще раз, тут комплексна проблема і вирок українській владі в тому, що нема невідворотності покарання, нема справді незалежної судової і правоохоронної системи. Це все породжує таких діячів, як Тищенко, тому що Тищенко далеко не поодинокий в своїй, ну, так би мовити, діяльності. Є досить ще багато одіозних діячів, котрі займаються і корупцією, і антиукраїнською діяльністю. Це і Артем Дмитрук, це і представники партії ОПЗЖ, котрі себе прекрасно зараз почувають, як говорить голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, вони конструктивні в Верховній Раді, вони голосують всі разом. Тому тут підміна понять і небажання української влади просто справлятися з тими викликами, які є зараз в цей дуже важкий час.
Ну, розголоси різних ситуацій дають, до речі, хороший результат, навіть журналістські роботи, тому що генеральний прокурор Андрій Костін підписав наказ про звільнення за власним бажанням заступника Дмитра Вербицького, який, власне, фігурував в журналістському розслідуванні. В ньому йшлося про те, що Вербицький оселився в котеджі у містечку Коник у Києві, який придбав його племінник за довіреністю для одеського бізнесмена в 6 разів дешевше від ринкової вартості. Там і про його дівчину йшлося, тому розголос дає важливі результати насправді. Пане Олеже, я ще хотіла про що з вами поговорити. На Банковій мають...
Але перепрошую, в цій ситуації, перепрошую, я попрацюю за вас, ви будете моїм гостем на секунду.
Так.
У мене до вас риторичне питання. А вам ніщо не ріжуть вуха в цій новині? За власним бажанням.
Ну, ми ж розуміємо, за яким власним бажанням йдеться про це, так?
Є стаття, коли тебе викривають, коли ти порушуєш всі можливі етичні, моральні норми, вчиняєш корупційні злочини, вибачте, звільняти людину треба по статті.
Так. Але,
Ну от це я повторюся, те, що ми говорили про Тищенка. Максимальне покарання, котре є в партії «Слуга народу» для своєї команди, це звільнення. Ну, і то за власним бажанням. Ну, просто якийсь вже, я не знаю, це доходить до просто якогось абсурду.
На Банковій мають зауваження до головкома ЗСУ через невдалу підготовку сил оборони до наступу військ РФ на Харківщині. І президент Володимир Зеленський зараз у цілому не сильно в захваті від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Про це виданню НВ заявив співрозмовник у президентській команді, який спілкувався з редакцією на умовах анонімності. Як думаєте, чи справді президент не в захваті від Сирського? Чи очікувати нам знову на серйозне кадрове рішення? Ну, хоч співрозмовник видання сказав, що найближчим часом головкома ЗСУ навряд чи будуть знімати з посади. Ну, але навряд чи це не точно.
Президент несе персональну відповідальність за головкома, це його креатура, призначення відповідної посадової особи, головнокомандувача Збройних сил. Тому, власне кажучи, мені не подобається риторика, коли намагаються на головкома постійно повісити всю відповідальність, тому що президент проводить ставки, президент призначає відповідних посадових осіб. У першу чергу, хто несе зараз відповідальність за ті чи інші рішення, це верховний головнокомандувач. Потім уже командувачі військ, головнокомандувач і так далі. Що мені тут не подобається, це я точно не є фанатом Олександра Сирського, абсолютно. Я точно не є його симпатиком, не є прихильником його методів в Збройних силах України. Вважаю, в принципі, що ця людина не сприяє тому, щоб Збройні сили змінювалися в бік цивілізованих країн армії НАТО. Але решта з цим зараз не про зміни, зараз про реалії, про поле бою. Мені подобається риторика, яка полягає в тому, що Зеленський взяв на себе відповідальність звільнити головкома. І це було досить недавно, коли Залужного замінили Сирським. І, ну, слухайте, ви з чимось керувалися, я не знаю, спілкувалися з Сирським, вивчали його як і плюси, так і мінуси. І зараз буквально за декілька місяців ви починаєте нам нав'язувати вже риторику, тому що я прекрасно розумію, як на джерелах анонімності офіс щось комусь повідомляє. Та, це намагаються зараз, щоб склалося враження, що Володимир Олександрович у нас такий от, правдоруб, уже от недоволен він кимось. Слухайте, ну за пару місяців у вас міняється риторика просто на 180 градусів. Що відбувається взагалі? Тобто я не знаю, як ви взагалі проводите співбесіди, коли думаєте, кого призначити на цю посаду. Я вважаю, що я погоджуюсь з тим, що було сказано, що зараз головкома міняти не будуть, виключно з політичної точки зору. Тому що якщо поміняють головкома, це визнати президенту, що він помилився в даному призначенні. Тому тягнути вони будуть, безперечно, але, скажімо так, що стосується репутації, популярності пана Сирського, вона точно не росте у Збройних силах України, це мені відомо достеменно. Тому Не знаю, кажу ще раз, це відповідальність Володимира Олександровича Зеленського як верховного головнокомандувача. І те, що зараз відбувається з Сирським, вони можуть ігнорувати, вони можуть казати, що він їм не подобається. Але в першу чергу це їх відповідальність. Це відповідальність Офісу президента і безпосередньо відповідальність президента України Зеленського. Ну, якби ось так, і дуже прикро, що в такий складний час у нас отака от нерозбериха з такою, безперечно, ключовою посадою, безперечно, з посадою, яка впливає на прийняття рішень і на результат на полі бою, і те, що у нас просто такий трошки, знаєте, хаос, ну, ні до чого, на жаль, ні до чого хорошого це не призведе.
Останніми тижнями, навіть місяцями в Україні обговорюють тему перемовин, різні саміти, платформи, документи, сценарії. Скажіть, будь ласка, ви як військовослужбовець, як ветеран війни підтримуєте ймовірні перемовини з РФ? Чи вважаєте ви це виходом завершення війни?
Нинішні перемовини на тих умовах, яких задекларував Володимир Путін, він зробив це доволі публічно, повторив декілька разів, повторив ще потім Медведєвим. Там нема про що говорити, про них не може бути і мови. Це вимоги про капітуляцію. Про капітуляцію ми ніколи обговорювати її не будемо. І той, хто буде обговорювати капітуляцію, він має нести кримінальну відповідальність в Україні. Що стосується загалом позиції по перемовинам, перемовини теоретично можливі на українських умовах, безперечно, зі збереженням територіальної цілісності України, без послаблення нашої обороноздатності і так далі. І мова не може бути про якусь там денацифікацію, відхід українських територій і так далі. Занадто висока ціна, ворога треба добити, треба зараз шукати шляхи, як змінити ситуацію на полі бою. Це можливо зробити. Так, це можливо зробити, якщо ми дуже багато чого змінимо. І в боротьбі з корупцією всередині держави, і загалом кадровій політиці, не тільки, загалом багато чого всередині держави. І, безперечно, переведемо економіку на військові рейки і будемо працювати на фронт. А не так, вибачте, воювати на півшишечки, десь хтось буде гуляти по клубам, а хтось буде воювати. Ні, так перемоги не буде. Якщо хтось сподівається, що хтось буде незадіяний і все буде чудово на полі бою, то ні. У нас ворог справді має дуже серйозні ресурси, у нас дуже сильний ворог. Я розглядаю можливість перемовин виключно на українських умовах. Повторюся, і вважаю, що нинішня ситуація на полі бою, вона, безперечно, не сприяє укріпленню наших позицій на міжнародній арені, на перемовних так званих позиціях. В першу чергу зараз треба змінювати ситуацію на полі бою, зупинити російську навалу, зупинити Російські наступальні дії, що вони продовжуються досить тривало, і це все не сприяє. На жаль, щоб справді мати якісь позиції на перемовинах, нам треба деокупувати серйозно, деокупувати територію. Це може бути східна кампанія Донбас, це може бути дуже серйозне посилення впливу на Крим і справді захід у Крим шляхом його деокупації, заходу туди наших регулярних військ. Це, безперечно, буде дуже серйозним ударом для Володимира Путіна, котрий розповідав всюди, що Крим ніколи не буде більше українським. Це можливо зробити. Подивіться, скільки кілометрів до Криму цю кампанію реально провести, якщо фахово до цього підійти, підготувати війська, забезпечити всіма ресурсами. Зараз, за моєю інформацією, зокрема в артилерії української є обмеження по використанню снарядів, тому ні про які наступальні дії не може бути мова. Але кажу ще раз, на моє суб'єктивне переконання, ми зобов'язані змінити цю ситуацію з забезпеченням збройних сил, економічно стати на військові рейки, оподаткувати олігархів, трошки їх, вибачте, побрити, так, перейти до прогресивної шкали нарешті оподаткування, щоб великий бізнес платив більше, а не надприбутки набував собі на цій війні. Тому що, кажу ще раз, в нинішніх реаліях, на жаль, говорити про не перемогу навіть, про зміну на полі бою, воно досить важко. А це, ну, не сприяє завершенню війни, якщо ми говоримо про дипломатію, про перемовини. Тому що давайте визнаємо, так, у Путіна зараз сильніша позиція, ніж у нас. У нас була сильніша позиція в 22-му році, особливо після контрнаступальних дій на Харківщині, на Херсонщині. У нас була ініціатива, і ми були, у нас точно були непогані позиції в перемовинах. Точно не слабкіше Путіна, так? Зараз ми слабкіші, так, тому що Путін має успішні наслідки його наступальних дій. Ми не маємо. Ми зараз сидимо в обороні і постійно, на жаль, уходимо з наших територій. Тому, ну, така позиція щодо перемовин. Вважаю, що найближча перспектива для них малоймовірна.